Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні топ п'ять ніш, які я категорично не рекомендую для Shopify дропшипінгу. Поїхали! І так, я сьогодні розкажу про декілька цікавих ніш, які на перший погляд здаються досить цікавими для того, щоб почати продавати по системі дропшипінгу, але на Shopify. Але в них є підводні камні. З деякими, із багатьма з цих підводних каменів ми на своєму досвіді зіштовхнулися. І сьогодні я якраз вам про це розкажу. І так, давайте почнемо з першої ніші, а саме ніша косметика. Ця ніша є дуже привабливою для дівчат. Багато хто нам пише і каже, там, хлопці, от хочу обрати нішу косметики, розбираюсь в цьому, там, або працюю косметологом, або дуже наближена до цієї теми, і от хочеться продавати саме косметику. Чи можна з цього почати? А дехто вже взагалі пише нам і скидає магазини з косметикою, а потім каже, ой, тут я вже зробила магазин, там, чи зробив магазин, до речі, теж є хлопці, які хочуть продавати косметику. І кажуть, там треба платіжку під'єднати. А я їм кажу, блін, ребят, ну, дивіться, <laughs> не варто продавати косметику. Чому? Є тільки одна причина, після якої, ну, просто треба забути про цю нішу. Це про те, що платіжні системи, основні Stripe, Shopify Payments, PayPal, вони категорично проти продавати продукти, в яких міститься колаген. А колаген міститься в більшості косметики. Тому все, що ви навіть знаходите на Аліекспресі, якісь там маски ненатуральні, якісь там патчі або ще щось, воно все буде блокувати з платіжним системою. Можливо, на початку вони й дадуть вам можливість продавати ці продукти, але при досягненні якогось певного обороту, хоча б там п'ять-десять тисяч доларів, вони подивляться, що ви продаєте в магазині, і просто заблокують вас і скажуть, вибачте, ми вас блокуємо через те, що ви не прочитали наші полісі, що у нас не можна продавати такі продукти. І загалом оці всі, то що <laughs> багато хто питає, чи можна продавати там увеличителі, ви самі розумієте чого, або якісь там намазки для чогось, або щось там від оторосклерозу, чи як там воно називається, там для суставів і так далі. Коротше, ці всі крема, все, що називається нутра в арбітражі трафіку, тобто це різні мазі, креми, які типу допомагають здоров'ю. І це все платіжні системи забороняють продавати. Тому я вам категорично не рекомендую входити в цю нішу. Є одне виключення, з яким ми з Владом зіштовхувались в своїй практиці. Ми колись продавали дуже цікавий продукт, який називається австралійська рожева глина. Це просто глина, але вона подається як, ну, типу, маска для обличчя. І все. В такому випадку ніяких проблем у нас не було. І також ми слідкували за конкурентами, які продавали цю маску. Вона називається, можете загуглити навіть на Аліекспресі, Australian Pink Clay. Во, можете подивитись. В принципі, вона у нас на початку йшла, але ми перестали її продавати через те, що ну, ми просто не є експертами в жіночій косметиці, тим паче австралійській глині. Ми просто побачили, що конкуренти продають, запустили її, отримали якісь перші продажі, але не змогли просто масштабувати цей продукт і все. Наступна ніша – це ювелірні прикраси, ювелірні вироби.
У нас декілька є кейсів з ювелірними виробами, є успішні, є неуспішні. Чому я не рекомендую починати взагалі з цієї ніші? Тому що у вас, якщо ви просто хочете почати їх дропшипати, це дуже складно робити, тому що дуже велика конкуренція в цій ніші в онлайн-продажах. У нас є класний досвід роботи з нішою ювелірки, але там ми працювали з брендами, які вже є впізнавані як за кордоном, так і в Україні. Є один кейс, коли ми починали виводити один досить відомий український бренд на закордон, але у нас, на жаль, не вийшло цього зробити, тому що бюджети на рекламу були обмежені. Якщо ми говоримо про вихід бренда на міжнародний ринок, то, відповідно, ми говоримо про бюджети на рекламу, які в десятки разів більше, ніж в Україні. І я тут говорю місячні бюджети не в сотнях, а в тисячах доларів. Тому просто не рекомендую заходити в цю нішу. Висока конкуренція, великі витрати на рекламу. Наступна ніша, яку я не рекомендую, це ніша одягу. І тут я говорю про простий, звичайний одяг, який не має ніякої там особливості. Що я маю на увазі особливість? Є досить багато класних брендів, які в ніші одягу роблять під нішу. До прикладу, там є власники французьких бульдогів. Я бачив дуже класний магазин, який продає одяг, який стилізований під власників типу французьких бульдогів. Там, наприклад, мама там такого-то, і тут фотка цієї собаки або зображення цієї собаки. Або класний бренд одягу, який піднішувався під близнюків. Ми таргетуємось на близнюків, і близнюки купляють собі однакові футболки з якимись приколами. Там я брат, це сестра, там і ми близнюки, типу от приколи навколо близнюків. Звичайний одяг, якісь білі, сірі футболки, якісь no-name бренди. Якщо ви хочете з нуля, тим паче з мінімальним бюджетом виходити, ні. Я розказую це не просто так, тому що, нагадую, у нас є агенція Voodoo Ecom Digital, яка займається просуванням e-commerce брендів на закордон, таких українських і так само закордонних брендів, які хочуть масштабуватися все більше і більше по всьому світу. І тому ми працюємо дуже багато з фешн-брендами, з відомими фешн-брендами в Україні, і воно працює. Одяг можна продавати, але тільки якщо у вас є дуже класна база підписників в Інстаграмі, ви готові витрачати тисячі доларів на рекламу, ви вже трохи впізнавані у всьому світі, ви публікувались, наприклад, в журналах Vogue, Harper's Bazaar і тощо. У вас є якась певна впізнаваність, у вас є піарщики, які, які ще окремо, крім нас, хто займається трафіком, або вас, хто займається трафіком, вас так само ще публікують. З інфлюенсером ви працюєте багато. Тому в нішу одягу з самого нуля, без ніякої цікавої креативної ідеї, я не рекомендую заходити. Я також хочу тут згадати ще наш досвід, тому що в кожній ніші я згадую наш досвід, який ми працювали, тому що це не просто так я розказую та вигадую. Ми теж продавали одяг, але продавали його по системі Print on Demand. Є такий класний сервіс Printful, і коли почалось вторгнення Росії в Україну, ми вирішили запустити цікаві футболки з, з прикольними патріотичними дизайнами, і цей магазин досить класно почав продавати. І весь прибуток, який ми отримували з цього магазину, ми передавали на Зе Се У. І це продавалось, це дуже круто продавалось, тому що був хайп. Був досить великий хайп, коли ну, і зараз він є, але ну, статистика говорить нам, що зараз трошки, на жаль, знижується хайп, типу на український патріотичний одяг. Ну і це, в принципі, зрозуміло, тому що і біль-, багато конкурентів з'явилось в цій ніші. Ну і ми перестали цим займатися, тому що ну, трошки змістився наш фокус. Багато треба часу теж туди витрачати. Але у нас теж це класно продавалось. Магазин називався Print for Ukraine. Він працював повністю автоматично. Ми просто завантажували дизайни в Printful, і він автоматично створював продукти в Shopify, ці футболки, і футбол, на футболки запускалась реклама, і, в принципі, ми їх продавали. Продажів по п'ять, по десять в день ми отримували. Футболки продавались там по сорок, по тридцять доларів. Тому теж дуже класна ніша, але чому воно продавалось, чому ніша одягу тут продавалась? Тому що була певна ідея, був певний хайп, і це цікавило, люди готові були купляти не просто, щоб носити, а щоб підтримати Україну. Тому ось такий у нас був досвід з одягом. А так я не рекомендую, якщо ви новачок і просто з нуля хочете почати продавати одяг по Shopify дропшипінгу, не варто цього робити. Наступна ніша, яку я не рекомендую, це меблі. Така проста ніша. Ну, по-перше, продукти в категорії меблів – це продукти, які ніяк не вирішують проблему. Дуже важко зробити і налаштувати людину, щоб вона зробила в вашому магазині емоційну покупку. По-друге, чек на меблі, він дуже високий. То це триста, чотириста, п'ятсот тисяч доларів. Дуже важко отако просто з нуля створити магазин під меблі, запустити рекламу, почати продавати в холодну. Це називається продажі в холодну. Тобто ми запустили рекламу на холодну аудиторію, вона побачила рекламу перший раз, можливо, перейшла на ваш сайт, зацікавилась, але не купила. Це перша причина. Це дорогий чек, людина ще не знає нічого про ваш бренд. Для того, щоб все-таки почати продавати, вам треба дуже багато, знову ж таки, витрачати грошей на рекламу. Це вже повноцінна робота з рекламною воронкою. Це top of funnel, це middle of funnel. Тому я не рекомендую заходити сюди новачкам сто відсотків, тому що тут же треба розуміти дуже глибоко маркетинг, дуже глибоко розуміти поведінку користувачів, і тут треба заходити в цю нішу з багатьох сторін. Тобто це і впізнаваність бренду, це і великі бюджети на рекламу, це і повноцінна рекламна воронка, тому що ви працюєте тут з великими чеками. А великі чеки дуже складно, як я вже сказав, продати отако просто в лоб. От ви побачили рекламу, зайшли, купили. Ну, у мене не було ні разу такого, щоб я зайшов в магазин, побачив продукт за п'ятсот доларів і зразу там через хвилину його купив. Ну от не було такого. Бувало, я купляв речі за п'ятсот доларів, за тисячу доларів в інтернеті, але я купляв це тоді, коли я, не знаю, там мені друга реклама, третя випадала. Потім я щось десь ходив, згадав, о, да, я побачив цю річ десь там в магазині, згадав, що я бачив в такому-то інтернет-магазині дешевше, якось так воно складалось. По-перше, в мене був попит на цю річ, тому що я її шукав, вона мені попалась в рекламі, я якось стала мені цікавою, я почав гуглити про неї більше, цікавитись, і так я її купив в кінці кінців з того магазину, який перший раз мені показав рекламу, і це було десь приблизно через три місяці. Тобто у нас оце вікно конверсії від моменту, коли я міг побачити цей продукт до покупки, у мене воно могло тривати три місяці. Відповідно, вам треба розуміти, що ви маєте витрачати оці три місяці бюджет на одного користувача. Тому я не рекомендую працювати з нішею меблі. Це дуже складна, дорога та висококонкурентна ніша. І остання ніша на сьогодні, яку я не рекомендую, це ніша електроніка, ніша гаджети.
Це різноманітні смарт-годинники, це різноманітні зарядки, різноманітні там підставки для ноутбуків, це якісь, коротше, це гаджети, це там ноутбуки, телефони е, і так далі. Я не рекомендую заходити в цю нішу, якщо вони не мають ніякого вау-ефекту. От просто, не знаю, ну там взяти, не знаю, звичайний мікрофон, ну типу, і почати продавати його по Shopify дропшипінгу, у вас, ну, ніхто його не купить, тому що, ну, немає нічого в ньому особливого, ну, взагалі. Або звичайні там смарт-годинники. Продавати, ну, у нас ніколи не виходило продавати якісь звичайні прості продукти, які ви можете купити в звичайному магазині, тому що в них немає нічого особливого, на чому ми можемо от згенерувати цю емоційну покупку. І є ще одна чому, причина, чому я не рекомендую взагалі по Shopify дропшипінгу продавати із Китаю електроніку, тому що досить великий відсоток браку. Ну, це електроніка, це багато там якихось мікропроцесорів, чіпів, плат, виплести в негативний досвід користування у наших клієнтів, тому що, ну, китайські продукти, якщо вони, ну, якісь надскладні для Китаю, то вони можуть мати брак, ну, вони можуть бути браковані. Тому не рекомендую цього робити. І тепер резюмуємо нішу гаджетів, чому її не рекомендую продавати, тому що ці всі продукти можна знайти в звичайному магазині, ці продукти можуть бути браковані, в цих продуктів немає нічого особливого та вау. Сподіваюся, ви не будете наступати на ці п'ять грабель, про які я вам сьогодні розповів, бо ми на них з Владом на всі вже наступали і вже знаємо, чому з ними не варто мати справу. На цьому в мене все. З вами Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!